десяте липня. Оглядаю свої троянди і знову знайомтесь, хто не знайомий, песталоція. Грибкове захворювання песталоція обвуглена. Характерна ознака цього захворювання – починає засихати кінчик листка або край листка. Згодом засихає весь листок і обпадає. На хворих листочках утворюються такі ніби подушечки сіруваті спороношення гриба. І через деякий час спори цього грибкового захворювання можуть вразити і гілки троянди. Раніше вважалось, що песталоція – це захворювання тепличних троянд. Але зараз все більше квітникарів знаходять песталоцію на трояндах відкритого ґрунту. Як потрапила песталоція до моїх троянд? Скоріше всього, з якоюсь новою купленою трояндою. Перше побачила засохші кінчики листків троянд торік на чайно-гібридній троянді. Але їх було всього кілька, я їх зірвала і подумала, що, певно, не хватає якихось мікроелементів. У травні цього року обробляла троянди фундазолом. І наприкінці травня побачила засохші кінчики листків. Почала вивчати питання і дізналася, що це грибкове захворювання песталоція троянд. Перше згадування про песталоцію знайшла е, від дві тисячі дев'ятого року на форумах квітникарів. А цього року питання, чому засихають кінчики листків троянд, задають уже багато квітникарів. Як лікувати троянду? Найперше, це взяти якусь ємність, пакет і зірвати всі вражені листочки. Ретельно обдивитися всі троянди, зібрати листя під кущами троянд. Зібране листя або спалити, або, як у моєму випадку, помістити в пакет і сміттєрка вивезе за територію подвір'я. Друге. Обробка троянд системними фунгіцидами. Фалькон десять мілілітрів на десять літрів води. Або Топсин М згідно інструкції, або Солігор десять мілілітрів на десять літрів води. Рекомендують обробляти троянди від песталоції тими ж препаратами, що і від е, чорної плямистості. Рекс Дуо, Ридоміл Голд, Скор та інші. Травнева обробка фундазолом у моєму випадку не спрацювала, тому що подекуди і на молодих пагонах також була песталоція. Препарати Фалькон та Солігор не рекомендують поєднувати у бакову суміш з інсектицидами. Варто обробити троянди і інсектицидами, тому що комахи можуть бути переносчиками песталоції. Можна обробити антистресантами – Ізабіон, Мегафол, Циркон, Епін. Також можна провести позакореневе живлення добривами відповідно стану рослин на часі. Здійснюємо регулярний огляд троянд до кінця сезону. Третє. Восени готуємо троянди до зимівлі і обробляємо трьохвідсотковою бордоською рідиною. Ретельно збираємо все листя під трояндами. Четверте. Навесні обробляємо троянди трьохвідсотковим розчином бордоської рідини або пізніше одновідсотковим розчином бордоської рідини. Згодом обробляємо троянди відповідно їх стану і ретельно слідкуємо, чи не з'являється песталоція на листках. Зазвичай песталоція з'являється у травні, у другій половині місяця. Надалі контролюємо стан троянд, проводимо відповідні обробки і отримуємо насолоду від наших квітучих садів. Будьмо всі здорові, і ми, і квіти. Мирного неба!